России.
Здравствуйте.
Доброго вечора.
А, о, доброго вечора. А ви звідки?
Я з Києва, а ви?
Ну, майже теж.
Хлопці, я розказую людям дещо цікаве про них і про їхніх близьких людей. Якщо вам цікава така тема, продовжуємо.
О, давайте.
Ви мені називаєте дві дати народження, перша чоловіча, друга жіноча. І я вам розказую.
Ага.
А потім ви мені розказуєте, чи співпало, чи не співпало.
А у нас...
Не повезло вам із стосунками з мамою. Спілкуватись некомфортно, як бізнес-партнери вам важко разом щось зробити. Е, і бачення якоїсь проблеми, бачення якоїсь ситуації теж слабенько. Ну, наприклад, ви кажете, це мишка від комп'ютера. Мама каже, яка мишка, це бігемот. Ну, приблизно так.
А как вы так делаете?
Е, можу Instargam свій скинути, YouTube так само звучить, подивитись.
А можно, а можно мне, а можно мне сейчас?
Ну, можете, пожалуйста. Сейчас напишите Instargam свой.
Я, я так же, я так же, можно?
Та хоч десять дат.
Скажу.
Зараз я вам Instargam свій скину.
А вообще, почему еще можно узнать вот просто про, по жизни?
Дивіться, я вам дуже мало інформації дав, ну, мабуть, десь два-три відсотка дав. А взагалі разів в десять можу більше дати інформації. Але це треба вираховувати.
О.
Якщо буде цікаво, заскріншотьте, я написав там Instargam.
Угу. Он правду сказал.
Да, да.
Да.
А можно
Давайте другу дату.
нуль сім нуль.
Ну, тут краще, тут набагато краще, але, е, так, дві тисячі третій це хлопець, дев'яносто четвертий це дівчина. Спілкуватись некомфортно один з одним, як бізнес-партнери дуже класні, легко все вдається разом зробити. Бачення проблеми, бачення ситуації теж гарно, непогана пара. Але, зараз, секунду, е, ні, по життєвих цінностях не можу сказати, скільки відсотків. Ну, взагалі так, по трьом параметрам непогана пара, але треба дивитись по семи параметрам, щоб точно сказати характеристику.
Ага, зрозумів. Ну це моя сестра, так що не пара там.
Угу. Ну, да, да. Але, ну, спілкуватись не дуже комфортно, але взагалі ви непогані, як брат і сестра, ось що я можу сказати.
Ага, дуже вам дякую.
А с сестрой можно у меня узнать?
Співпало щось, хлопці. Хлопці, співпало щось чи не співпало? Так, трошки.
Извините, а с сестрой можно у меня узнать?
Та без проблем, давайте. Ви можете не, не кажіть, хто це, сестра чи не сестра.
тринадцать. А, тринадцать, я...
Просто дві дати і все. Чоловіча перша. Та що ж за фігня? Нікому не комфортно спілкуватись. Тут так само некомфортно спілкуватись один з одним. Як бізнес-партнер теж вам важко щось разом зробити. Зараз, зараз, зараз.
Да.
<laughs>
Ні, тут погано, тут погані стосунки. Погані у вас з сестрою стосунки. Не знаю, чи це сестра, не сестра, але неважливо. Слабенькі стосунки. Ні, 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 ні. Поганенькі от такі мої справи. Бачення проблеми п'ятдесят відсотків це слабо. Як бізнес-партнери у житті теж слабенько, спілкуватись некомфортно. Це моя характеристика по трьом параметрам цієї пари.
Мгм.
Мгм, все зрозуміло.
Співпало? Не співпало?
Ну, с- в мене трішки, да, да,
Ні, співпало. Не
Mm.
співпало. У мене
співпало. Тут друге не, ні, перше так.
Mm, mm. Зрозуміло. Хлопці, ось Instargam скинув, YouTube так само звучить.
Угу.
Дивіться відео, якщо цікаво, напишіть одне слово відео, я вам скину відео, подивитесь, що це за система, там воно десять хвилин іде.
Добре. Угу.
все добре, дякую.
Все, гарного вечора, хлопці, пока.
Щасливо.
Да.
Слава Україні!
Героям слава. Шановні друзі, от так, дещо не співпадає. Не співпадає це, ну, я думаю, ви зрозуміли чому. Тому що тільки три параметри, і там треба взагалі рахувати. Там під кожен параметр цифри, цифри, відсотки, і їх треба порівнювати, рахувати. А я так роблю дуже на скору руку. Тому може трошки не співпасти. Але не співпадає це десь один, ну, ну максимум два рази із ста разів, із ста людей, яких я опитую. Тому я все рівно вважаю, що це варто уваги, ця система варта уваги. І ще раз, це ніяка не астрологія, не нумерологія, я не гадаю, з езотерикою це ніяк не пов'язано. Тільки наука, математика, фізика, астрономія, фізіологія та анатомія людини. Шановні друзі, якщо сподобалось, лайк, підписка. Вам не важко, мені приємно, і це буде мене мотивувати робити нові, більш цікаві відео. І стосовно цікавостей кожного відео, якщо вам цікавий трошки інший формат, напишіть, будь ласка, під цим відео, що б ви хотіли побачити у моїх відео, що ваш, вас більше цікавить. Такий спокійний формат, чи може, коли я заходжу до орків, починаю з орками, ну, з кацапами спілкуватися. Гарного вечора.